Хочете зміцнити серцевий м'яз? Включіть в раціон полуницю. Ця солодка ягода навіть схожа на серце. Полуниця приносить користь серцю кількома способами відразу. Перший – антиоксиданти нейтралізують вільні радикали, які провокують онкологію та активують хвороби серця. Другий – поліфеноли, збільшують оксид азоту. Ця речовина розширює судини, як наслідок знижується артеріальний тиск та розвантажується серце. Третій – кумарини, добре розріджують кров, попереджають інфаркти, інсульти та утворення тромбів. Таким чином, полуниця дбає за здоров'я серця та судин. Вживайте в сезон свіжу, а поза сезоном заморожену, але без цукру. Отакої порції вистачить. Більша може спровокувати алергію. До зустрічі! Приємного дня!